Тема сьогоднішнього вебінара – проєктування електричних систем в AutoCAD Electrical. Але перед тим, як ми перейдемо до проєктування, хочеться сказати декілька слів щодо самого AutoCAD. На сьогоднішній день AutoCAD є комплексною системою, і крім базового AutoCAD, всім звичного, в склад AutoCAD входить ще ряд галузевих рішень, таких як AutoCAD архітектури для проєктування архітектурних об'єктів, також для фахівців механічного проєктування є AutoCAD Mechanical, AutoCAD Electrical ми сьогодні подивимося. Також є AutoCAD MEP для проєктування систем вентиляції, кондиціювання для інженерних систем. Також AutoCAD Map 3D для геопросторового проєктування і також є план 3D для проєктування промислових об'єктів. І, звичайно, є растер дизайн для редагування та обробки растрових зображень. І все це входить в один комплект AutoCAD. Тобто, якщо ви покупаєте один AutoCAD, ви знаєте, що просто коли ви будете ставити собі AutoCAD, ви виберете той AutoCAD, який вам потрібен. Крім поставки AutoCAD базового, про який тільки що розказала, є також ще мобільний додаток AutoCAD, який дозволяє переглядати, редагувати, анотувати і створювати креслення за допомогою мобільного пристрою. Але зазвичай на мобільних пристроях, на телефонах дуже не покреслиш, тому ще є веб-додаток, який ви можете використовувати з будь-якого пристрою, навіть якщо у вас не установлений AutoCAD на вашому комп'ютері. Сьогодні же ми з вами будемо докладно дивитися AutoCAD Electrical, який дозволяє проєктувати та документувати електричні системи за допомогою того, що в його складі є бібліотеки условних графічних образів, за допомогою того, що ви можете настроїти звіти, такі, як потрібно, на базі тих даних, які ви ввели при проєктуванні. AutoCAD Electrical автоматизує ваші типові задачі, завдяки чому є підвищення продуктивності.
І також є асоціативний зв'язок 2D-даних електричних систем з 3D-проєктами. ARCADA неодноразово проводила вебінари, присвячені цій темі, і показували, як AutoCAD Electrical дані з AutoCAD Electrical передаються в Inventor. Ну, а тепер ми переходимо в програму. Тепер ми знаходимося безпосередньо в AutoCAD Electrical. Це останній 2024 AutoCAD Electrical. Як бачите, що він має як команди базового AutoCAD, так і спеціалізовані команди, що стосуються електротехнічного проєкту, що стосується схем електричних принципових, що стосується монтажних панелей, що стосується звіти, є окремі команди, також є спеціальні команди для імпорту-експорту даних і як із AutoCAD Electrical, так ми можемо сюди теж дані, які що стосуються яких описових характеристик, чи якихось каталожних даних, чи ну, будь-які дані, які використовуються в проєкті. Почнемо ми з того з вами, що зазвичай в нас є якісь раніше зроблені напрацювання, на базі яких ми можемо проєктувати. І зараз ми це зробимо. Візьмемо, скопіюємо проєкт, в якому візьмемо ті окреслення, які нам потрібні, і будемо з ними працювати. Не так давно з'явилася нова команда, нова можливість AutoCAD Electrical копіювати проєкт. Зараз ми з вами це зробимо. Нажимаємо «Копіювати». Він зразу каже, що якщо ви знаходитеся в активному проєкті, ну, ми інший будемо проєкт шукати. Йдемо в папку проєктів, і в нас вже є підготовлений проєкт. Ось ми його відкриваємо, вибираємо файлик, в якому зберігаються всі налаштування проєкту AutoCAD, кажемо «Відкрити». І тут нам треба тільки набрати тепер назву нашого проєкту. Що це у нас вебінар?
Окей. Ну і розташування ми можемо вибрати або за замовчуванням воно нам пропонує. Кажемо ОК. Йде оновлення. І бачите, з'явився новий проєкт, вебінар, в якому є декілька креслень, а також я бачу, що тут є перелік елементів. Ми їх зразу видалимо, ті креслення, які вам не потрібні. Кажемо видалити. Так, каже, окей, видаляється. І видалимо. Все ми видалили. Тепер, ну, так як ми бюрократи, нам треба наш проєкт якось не те, щоб оновити, нам треба ввести свої дані, свої описи цього проєкту, найменування проєкту. <clears throat> Кажу, що це в нас проєкт вебінар. Найменування 2 системи керування хай остається. Також позначення нашого проєкту ми трохи змінимо, щоб воно було видно, що воно трохи інше. І також ті, хто займається цим проєктом, можемо змінити. Кажемо ОК. Тут така річ, що воно не оновлюється автоматично, тому ми треба нажати ще одну кнопку, кликнути «Оновити блок заголовку». Кажемо ОК. І вибираємо, що нам треба оновити. Найменування. Ну, найменування тут у нас немає, хто перевірив. І також треба оновити листи нам. І кажемо, що ми весь проєкт будемо виконуємо для всіх. І зараз відкриваються всі аркуші нашого проєкту, в якому йде оновлення. Як вбачаєте, дивимося, бачимо, що оновилося наш блок заголовку. Листів у нас четверо, все чудово. І тепер ми можемо працювати. У нас тут на цьому кресленні ведення живлення. Додамо зараз ще одне реле. Що ми робимо? Переходимо в закладку «Схема». І тут є графічне меню. Треба сказати, що є як графічне меню, так і є оглядач, який дозволяє зразу призначити не тільки условно графічне позначення, але й зразу каталожні дані. Ну, ми з вами зараз скористуємося саме графічним меню, йдемо в реле, катушку реле. Хочу звернути увагу, що хоч вона ось так от Показується, що так розташоване, але це нічого страшного, вона зараз нам, подивіться, вона стане так, як нам потрібно. І зараз ми можемо ввести або по каталожному номеру, або по виробнику. Ми можемо пошук. Ну, ми ще зараз покажемо, як працює база. Оце в нас є база даних, йде підключення до неї. Тут у нас тільки реле. І ми можемо або шукати, або якось звузити коло пошуку. І кажемо, що зараз в нас виберемо оцей ось реле, кажемо ОК. Як бачаєте, зразу номера контактів у нас підтягнулися. І кажемо ОК. Бачите, да? Тепер ми поставимо декілька контактів цього реле. Також графічне меню. Тут що, ну, замикаючий контакт. Ну, давайте поставимо один контакт. Вибираємо з чертежа, що це К2. Окей. Це наші виводи. Можна, тут є такий список, в якому ми можемо вибрати той, який нам потрібен. Ну, ми за замовчуванням. Кажемо ОК, повторити. Далі другий також. Так, треба ж призначити ОК. І ОК, третій ставимо. Також накреслення, К2. Окей. Чудово, все зробили. Як бачите, тут залежні контакти, кожному сказується, що кому він належить. Тому ми з вами зараз об'єднаємо їх <clears throat> штриховою лінією, зв'яжемо. Для цього покажемо. Так, і кажемо ОК. І як ви бачите, <clears throat> ну, воно не видно, але тут у нас позначення стало одне замість трьох. А щодо ось вона є, цей зв'язок є, але в чому річ, бо воно не видно. Що нам робити в цьому випадку? Це ми знову йдемо в AutoCAD на головну, йдемо на слої і шукаємо, ну тут треба знати, звичайно, Ось оцей лінк, кажемо, щоб він такий був, окей. І, як ви бачите, з'єднувальне, да, з'явилася штрихова лінія. І що ми перейдемо тепер знов до реле нашого. Як бачимо, з'явилася таблиця, в якої ми бачимо, де розташовані наші контакти. Вона, таблиця, це може бути будь-якого вигляду, там є текстова, є таблична, і ось така є. Все це ви можете налаштувати. Далі, що ми йдемо, робимо? Що ми тут бачимо? Як тільки ми поставили тут контакти, автоматом, ну, тут призначилися номера проводів, але вони нам тут ну, якось не потрібні. Це наші три фази. Тому ми зараз трохи їх відкоректуємо. Дуже рекомендую користуватися спеціальною командою «Видалити», для того, щоб на кресленні вашому не залишалися мусорні такі блоки, щоб потім AutoCAD Electrical не видавав вам дуже багато помилок. Поїхали далі. А тепер ми пронумеруємо. Це в нас взагалі тут три фази. Тут у нас іде А1, Б1 після автомату у нас А2, Б2 повинна бути. Три фази. Так, нажмемо. Кажемо, що тут у нас три фази є. Ну, це в нас буде в якості префікса. А, бачите, шаг зробимо. Так, база нам не потрібна. Суфікс 2, А2. Тут зафіксуємо. Тепер все правильно. Кажемо ОК і покажемо вам, які провода ми зробимо. Кажемо ОК. Що в нас ще не так? Треба трохи вирівняти, вони якось криво стоять, номера. Для цього скористуємося командою вирівняти. Кажемо оце, вибираємо ті об'єкти, які потрібні, кажемо Enter. Все. А тепер ми з вами перейдемо до іншого креслення і будемо працювати з ним.